Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та приніс з собою три праздники разом, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, а що другий праздник, Василя й Миланки, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Новий рік вже йде, ступає по сніжку м'якому. Щедрий вечір на порозі щастя зичить дому. Він несе щедрот вервечку до хліба й комори. Щедрий вечір, добрий вечір в хаті і на дворі. Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоби вам було доволі і в коморі, і в стодолі.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажає всі ми як один. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Щастя, добра вам!
Пішли. Дякуємо, дякуємо. З Новим роком!
З новим щастям! Ну заходьте, заходьте!
Дозволяєте нам щедрувати?
Дозволяємо!
Мир тобі, українську хату, хай вам буде в будень свята і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха. Хочете вірте, хочете ні, уже на білому коні появився новий рік. Веселий, як той рік, в українській вишиванці, заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, нехай здоров'я всім дарує.
Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та приніс з собою три праздники разом. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник Рождество Христове, а що другий праздник Василя й Миланки, а що третій праздник святе Водохреща. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я небесний ангел Божий, я на птаху дуже схожий, голубі як крила маю, прилетів на них із раю. Найпрекраснішому роду, українському народу, рідному своєму краю, миру і злагоди бажаю. І прошу, Господній сину, воскреси нам Україну.
Пролети туди до них. Пролети, політай, що ти зразу тікаєш, біля них пролети.
Пустіть Маланку до хати зуби погріти. Сію, сію вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Засіваю вас зерном, щоб були ви з хлібом і добром. Без клопоту і без бід зустріти вам цілий рік. Всього-всього я вам бажаю і з Новим роком вас вітаю.
Ходить Василь на весілля, носить торбу житяною, де замахне, жито росте, з колосочка повна бочка. Роди, Боже, жито пшеницю, у полі ядро, удома добро, на щастя, на здоров'я, на нове літо, роди, Боже, жито пшеницю і всяку пашницю.
Відгадайте, хто під боком? Я з Василем, з Новим роком. Бо старий рік проминув, непоганий для нас був. Щедро Василь засівав, Бог нам добрий врожай дав. А як в наступнім році буде, то вже нам Василь розсудить.
Не журіться, добрі люди, і на цей рік добре буде. Попросіть лиш ласки у Бога, і мине вас всіх тривога. Будем жить у мирі та любові. Всі живіть за Божим словом. А ти, Миланко, так і знай, щедрий буде урожай. І якщо ти не забув свого звичаю, що потанцював з Василем, з Новим роком.
Боже, Господи, та йдіть у люди, в маси.
Ой, а що там грюкає?
Та це ж наша коза. Пустіть погрітися, Боже, копита й роги померзли.
Ну давайте заводьте, побачимо, яка вона та коза.
Та вона у нас гарна, розумна, красива.
А ну, коза, понюхай, тут пироги печуть, може, й нам дадуть.
Нюхай, нюхай, може тут коржі печуть та й нам дадуть. О, та що ж ти собаку, тут коза яка гарна, розумна.
Я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю. Де козуня ходить, там жито родить. Де коза буває, там все проростає. А де не буває, там все пропадає.
Ой, що це з козою?
Ого! Бо були ми і в Києві, і в Луцьку, все було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати. А щоб коза стала, дайте кусень сала
40 градусів.
та 40 градусів води, щоб влити туди і сюди, кільце ковбаски,
Та бублики
О, вже легчає, вже легчає.
бубликів в'язку. Дайте козі ячменю, а нам грошей жменю. Стала ж таки, бачите, коза, ех! Таки чіє що то. О! Щоб не здихала, щоб процвітала. Ой, пішли.
Новий рік до нас іде і свиню до нас веде, щоб достаток в кожну хату, віз добра та всім зарплату, мир і щастя в кожний дім принесе свиня усім. Не докормили.
Покормили. А гарна яка, як.
Це декоративна.
Ех!
Декоративна.
Кого було?
Декоративна.
Тихо.
І свині, і дракони, і ягнята кози, поросята і пси. І на кінець до вас цілком законно свиня прямує із води й роси. Свиня – то символ ситості й достатку, ковбаска, шинка, запашне сальце. Ну що ж, боріться за це. А для початку піймайте синицю, а журавель і сам з часом прилетить.
Ми усі вам разом бажаємо миру і щастя у рідному краї. Старий рік нас покидає, остається зоряний дім. Кожен кожному щастя бажає, радісно, з роком новим.
Зоря Різдва, мов світло ліхтаря, веде нас до Христа. У вашім домі хай царює здоров'я, радість.
Здоров'я, радість, доброта!
Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажаєм всі ми як один. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Пустіть до хати, будемо щедрувати, радості ж бажати. Пускаєте?
Пускаю.
Заходьте. Щедрувальники. Здравствуйте, здравствуйте. Про козу потом. Мир тобі, українсько хато, хай вам буде в будень, в свята і любов, і ласки втіха, хай минають всі вас лиха. Хочте вірте, хочте ні. А уже на білому коні появився новий рік, веселий, як той рік. В українській вишиванці заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, нехай здоров'я всім дарує.
Біла зимонька, біла зимонька, тебе літечко засіває. Біла зимонька,
Новий рік вже йде, ступає по сняжку м'якому. Щедрий вечір на порозі щастя зичить дому. Він несе щедрот вервечко до хліва й комори. Щедрий вечір, добрий вечір в хаті і на дворі. Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб вам було доволі і в коморі, і в стодолі.
Я небесний ангел Божий, я на птаху дуже схожий, голубі, як крила маю, прилетів на них із раю. Найпрекраснішому роду, українському народу, рідному краю своєму бажаю миру і злагоди і прошу, Господній сину, воскреси нам Україну.
Пустіть Маланку до хати зуби погріти. Сію, сію вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Засіваю вас зерном, щоб були ви з хлібом і добром. Без клопоту і без бід зустріти вам цілий рік. Цього всього я вам бажаю і з Новим роком вас вітаю. Відгадайте, хто під боком? Я з Василем, з Новим роком. Бо старий рік проминув, непоганий для нас був. Щедро Василь засівав, Бог нам добрий врожай дав. А як в наступнім році буде, то вже нам Василь розсудить.
Не журіться, добрі люди, і на цей рік добре буде. Попросіть лиш ласки в Бога, і обмине вас всіх тривога. Будем жить в мирі та любові, а ти, Миланко, знай, щедрий буде урожай.
Новий рік до нас іде і свиню до нас веде, щоб достаток в кожну хату, від добра та всім зарплату, мир і щастя в кожній дім принесе свиня усім.
Всього було і змії, і дракони, ягнята, кози, півники і пси. І на кінець до нас цілком законно свиня прямує із води й роси. Свиня то символ ситості й достатку, ковбаска, шинка, сальце запашне, стабільна гривня і бюджет без латки.
О.
Невже ми можемо мріяти про це? Так, символ року каже нам, боріться за мир і процвітання кожну мить. Піймайте для початку хоч синичку, а журавель сам з часом прилетить.
Ми всі вам бажаємо миру і щастя у нашій країні.
Зоря Різдва, мов світло ліхтаря, веде нас до Христа, а у вашім домі хай царює здоров'я, радість, доброта.
Як?
Співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми
Щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін. Щастя вам бажає всі ми як один. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Здоров'я вам! Порятуй душу!